А вони здалися, та ще й з боєм. Поляки і росіяни. От як вони пережили вибування своїх збірних з єврочемпіонату, от зараз нам розкаже про все футбольний оглядач телеканалу один плюс один Костянтин Андріюк. Він зараз з нами на прямому включенні з Варшави. Отже, Костю, тобі привіт. То який настрій був і зараз панує на вулицях футбольної Варшави?
Руслане, ну що сказати? Я думаю, все можна сказати одним словом. Одним словом, спокій. В Варшаві впродовж найближчих кілька днів для людей, для любителів розміреного стилю життя панує спокій. Мабуть, вони єдині, хто задоволені, хто не цікавиться футболом. Чому? Зрозуміло, тому що е, вилетіла, перш за все, зрозуміло, для російських вболівальників вилетіла Росія з її ситими, вдоволеними вболівальниками, які заявляли, ми приїхали сюди купити все. Ну і зрозуміло, друге, це головний траур, вилетіла збірна Польщі. Просто лише подивіться от на це відео, яке я назнімав е, впродовж матчу Польща-Чехія. Подивіться, що робилося в офіційній фан-зоні, яка називається «Стрефа Кібіца» на цьому матчі. І вже, уявіть собі, фан-зона вміщує сто тисяч людей. На двадцятій хвилині матчу диктор оголосив: все, друзі, двері фан-зони, ворота фан-зони зачиняються, тому що немає куди вмістити бажаючих. Ну, Польща, зрозуміло, вилетіла, вболівальники поставилися до цього з розумінням, тому що, хоча б тому, що Польща не була якимось яскравим фаворитом цієї групи. А от інша справа – збірна Росії. О, за вболівальниками цієї команди було дуже і дуже цікаво спостерігати. Я не пошкодував вчора півдня, щоб погулятися містом, прогулятися, поспостерігати, подивитися на російських вболівальників. Як іще російському вболівальнику переосмислити поразку своєї команди? Допомагали місцеві кафе. Місцеві кафе включили неодмінний атрибут переосмислення російського вболівальника – це водка, до стейка додавалася. Зустрів я одного хлопця, російського вболівальника, запитав у нього, кажу, ну що, лишаєтесь чи поїдете далі? Всі ж думали, що Росія пройде далі. Він каже, яке лишаюся, їду звідси, щоб не бачити цієї ганьботи, подалі від цієї ганьботи. Ну і скажу так, мені вчора просто дуже пощастило. Я сів в кафе, і поруч зі мною сіла група, сиділа група російських вболівальників. Ну типові, типісінькі російські вболівальники. Замовили кілька пляшок горілки, матюкалися так, що я навіть не встиг запам'ятати е- і записати. От, замовляли в польського акордеоніста Костю Моряка, Катюшу і найголовніше – Мурку. І тут один із вболівальників встав і сказав російських, і каже, я хочу сказати тост. Давайте вип'ємо за цих хлопців, які так самовіддано боролися вчора, які гризли землю, які не шкодували себе. І тут другий його колега каже, це за греків, що ли? Е, ну от в цих вболівальників я побоявся запитати щось. Ну, горілка, сам розумієш, все таке. А в інших вболівальників я запитав, як вони ставляться до виліту їхньої команди. І от я так зрозумів, що вони настільки прибиті, шоковані, що в них емоцій просто не лишилося. От послухайте.
Честно, на восемьдесят процентов, я считаю, не, не умеют играть в футбол.
А греки мужики, а у нас мужика не нашлось вчера.
Только траур.
Нет, я не в трауре, мне почему-то как-то все равно уже, если честно. Мне... Я не разочарован, не рад, там ничего, ну просто уже я устал просто и забыл.
Ну і чим? І чим на, на завершення відрізняється збірна Польщі від збірної Росії? Збірна Польщі прийшла в офіційну фан-зону в Варшаву привітати і подякувати своїм вболівальникам за ту фантастичну, реально божевільну перемогу. І ось подивіться сьогоднішні газети ранкові польські, подивіться на обличчя е, польської збірної. Ну зрозуміло, яке тут може бути е, ще обличчя. А Росія полетіла ще вчора, і сьогодні, вчора ж прилетіла, і не зустрів жоден вболівальник. І вболівальники були дуже ображені, що Росія навіть просто не подякувала їм після матчу. Ну, відповідно, російські вболівальники вже навчилися вболівати, а російська збірна ще грати не навчилася. Ну, ось так, Руслане.
Дякую, Костя Андріюк. Будемо а, набагато чемніші за росіян. Ми українці, а ми такими і є. Костянтин Андріюк з Варшави на прямому включенні. Костя, тобі дякуємо. Я а, додам і...